Отже, продовжую рубрику "Трансформаційні історії". Сьогодні в мене така доволі. Я довго думала, говорити на цю тему чи ні, але все ж таки наважуся. Це відео буде доволі коротке і з такими чіткими висновками і інсайтами. Річ прийде про особисте життя. Коли я навчалася в інституті, третій, четвертий курс, знаєте, я закинула собі в мізки такий запит, що я захотіла собі багатого і гарного чоловіка. Тобто в нього мало бути два критерії. Чомусь тільки два. Ну, на той момент ось так. Я не могла розписати більше, нас цього ніхто не вчив. Я інтуїтивно обрала high level, я вибрала, ну, максимум. Я захотіла, щоб це був неймовірно красивий і багатий чоловік. І що ви думаєте, цікавий момент. Я вирішила, а це вже насправді аскеза, це зараз я вже розумію, краще ні з ким взагалі не зустрічатися, поки я його не зустріну. І в мене були, звичайно, такі депресивні стани, в мене гормони дуже скакали, я пам'ятаю, що прямо, ну, дуже багато цікавих було моментів, і в мене такі були якісь... І от я, наприклад, сідала і їздила по кругу в тролейбусі. Ну, от я сідала, такі от, я так якось спасалась. Або десь просто ходила над річкою, гуляла сама. Ну, от я пам'ятаю, що мені якось було дуже важко, тому що ті хлопці, які до мене залицялися, я бачила, що там з першого побачення ні, і більше, ну, якби я рвала ці відносини. Різала на корню, як то кажуть. Зараз я розумію, що я, в принципі, в мене була правильна тактика, тому що Бог бачив, ага, ні, ну, Всесвіт, Бог, або, скажімо так, зараз квантово-фізичний наш світ, він бачив, це не підходить людині, це не підходить, ну так давайте вже їй дамо те, що їй потрібно. І дійсно вже, знаєте, в останній момент, коли я вже мені було 22 роки, і я приїжджала в село до батьків на вихідні, і тоді я була типу стара вже, що я не заміжня в 22, це щось не то, що зі мною щось не то. Знов, до речі, дивіться, чувство провини. Я старалась не їздити, дуже рідко це робити. Тобто спочатку раз в тиждень, потім раз в 2 тижні, потім раз в місяць, мотивуючи це загруженістю навчання, а насправді так не було. І зараз згадаю думку, до чого я вела, що вже я навіть подумала, що я буду стара, може і так я і буде, що я буду сама. І <laughs> в цей момент трапляється, ну, на той момент це чудо було.
От останній раз я їду з аграрного університету, а це вулиця Сонячна, звідти це за містом, хто вінничани знають. І я вже здала диплом і відвезла керівниці диплому так званий могорич. Я відвезла їй там подарунок, пакет, подякувала і вийшла на зупинку. І я не мала звички сідати в чужі автомобілі, а тут зупинились молоді хлопці, виглянув в вікно цікавий хлопець, я це побачила, відбувся якийсь, не знаю, як це відбувається, контакт очима, я сіла і так завертілося. Це був мій чоловік, який відповідав тим критеріям, які я хотіла. Я, бачачи лише цих два критерії, прикрила очі на всі інші недоліки, які з самого початку були. Прожили ми лише 3 роки. Життя було цікаве і яскраве. В мене народився прекрасний син від цього зв'язку. Далі не склалося, і це вже інші причини, чому так склалося. Потім я стала, ну, розлучилася, і в мене дуже круто пішло на підйом всі мої справи, тому що я за допомогою чоловіка піднялась на якийсь новий рівень життя, де мене свекруха навіть навчила круто сервірувати столи, де я вчилась вести себе в якомусь такому, знаєте, високому суспільстві, багато чого. Тобто між нами не склалось, але я побачила якийсь певний стиль життя. І за це також дякую. Також він мене навчив прощати, тому що він пішов до моєї найкращої на той час подруги. І я їх обох простила і досі дякую, що в мене був цей досвід. І це не про те, тому що тут прям така, знаєте, Санта-Барбара. Зараз вже згадувати це і ритись цьому не варто, тому що я вже давно це все відпустила і перекрутила. І ці висновки. І що саме цікаво, якби мені сказали, знаючи зараз, як це закінчиться, повернутись назад, чи прожила б я цей досвід? Так, я прожила б цей досвід. Тобто все було так, як потрібно було. От мені потрібно було це. І коли я була потім 5 років сама, це були також одні із найщасливіших років, тому що за цих 5 років я насправді з собою познайомилась. В мене виросли крила, я почала заробляти дуже гарні кошти. І ростила свою дитину також як могла, тому що це окрема тема, які я допустила помилки у вихованні дитини. Я вже також в сина попросила пробачення, тому що десь все-таки не додавала я якоїсь певної уваги, але це вже також позаду. Я зараз веду до іншого, що круто, коли ви, наприклад, хтось зараз мене дивиться і Ви розійшлися з чоловіком, і у вас є якийсь запит на... Ви би все-таки хотіли бути не сама і жити з кимось, але у вас є розчарування якісь попередні, то, будь ласочка, не думайте, що всі такі. Будь ласка, не кажіть, що всі козли, тому що вам далі будуть попадатися козли. Подивіться принцип Тіктоку. На що ви звертаєте увагу, то вам і підтягується. Це точно так же в житті. Тому я жила з тим, що я люблю своє життя, я насолоджуюсь ним, я його собі будую, я всі дискомфорти переробляю в комфорти. Тобто я тоді зробила в квартирі якийсь шмон, перестала, я зробила такий затишок класний. У мене була нянечка, я в п'ятницю приходила, в мене було генеральне прибирання, няня робила, наготовлювала мені перше, друге, третє на вихідні, і ми з сином просто відпочивали. Я водила його в Макдональдс, я водила його гуляти, і ми отак от відпочивали, тому що весь тиждень я була якби зайнята. Це нормально. І коли я вже навіть і не планувала вийти заміж, але я десь підсвідомо знала, що моя людина десь є, десь він ходить, але це буде людина, з якою я зійдусь от на цій чакрі. І так і вийшло. Тобто це, коли я зустріла свого Сергія, ми не могли наговоритися, перш за все. Ви знаєте, коли ви не можете наговоритись, всі сексуальні оці всі потяги, вони підтягуються далі якось дуже гармонійно. Все це також є. Але якщо тільки побудовано на сексі, ви не зможете, ви далі, ну, це пройде доволі швидко, це ми знаємо, це біохімія, вона проходить з часом, все приїдається. І якщо вам більше нема за що зацепитися, немає більше якихось спільних інтересів, тем, спільних проведення часу, спільних цілей, да, то це дуже швидко розвалиться. Коли ж є тут, тоді воно якось підтягується все, що нижче по чакрам, і ви починаєте, у вас є куди ще рости вище по чакрам. Це про те, що от не могли наговоритись, це десь тут. Да? Мені було дуже з людиною легко одразу. Мені здавалося, що я його знаю 100 років. Ну, це такі, кажуть, кармічні люди. Чи було мені за 18 років з Сергієм все дуже гладко? Ні. Також свої моменти були. Ми зростаємо паралельно, ми також. Чи закохувались ми одне в одного ще кілька разів за цих 18 років? Так. Ми з'ясували, що це можливо взагалі. Чи є в нас ще плани? Так. Ми вже давно проговорили, що нам цікаво просто зістаритись разом, да, і ну, зробити це максимально красиво, активно. І в нас є якась певна ціль. Чи займаємося ми зараз чимось одним і тим же? Ні. Але ми коли вечором збираємося, нам є про що поговорити, тому що він розказує мені, як пройшов його день, я розказую, як мій. І якби я тоді сама вирішила і запретила собі, ну, що бути щасливою, да, я б, напевне, його не зустріла. І ще я хочу сказати, останній такий висновок, що Я вже не шукала когось, за рахунок кого я стану щаслива. Я стала щаслива сама, і на це дуже завжди, як метелики, злітаються чоловіки, тому що це неймовірно потужна енергія, самодостатня і легка така. Да? Тобто в мене не було якихось проблем. Але з'явився чоловік, який гармонійно вписався в це щастя, і я з радістю цим щастям ділюсь, і він ділиться своїм. Він теж був доволі таким, знаєте, я була дуже на той момент така гіперактивна, і треба щось робити. Я така трішки була в трудоголізмі на той момент. А він був дуже спокійний і поміркований. І це був ідеальний тандем, тому що навіть коли я в емоціях щось кричала, піднімала голос, він мені дуже гарно сказав, що не повишай на мене ніколи голос, іди попий водички. І я пам'ятаю, я була шокована, що як він вмів мене красиво, з любов'ю якось усмирити. І я дивилася на нього вже, знаєте, з такою трошки, з повагою, не трошки, а з повагою, тому що ця людина мене дуже круто доповнює. Тому висновки такі. Якщо ви бачите, що з людиною вже ніяких точок немає і нема за що чіплятися, краще не бути з такою людиною. Якщо ж ви зараз сама і шукаєте, знайте, що ваша людина є по-любому десь в світі. І, до речі, це не один тільки екземпляр. Тих, що вам підійдуть, є доволі такий гарний вибір. Не розмінюйтесь по якимось дрібницям, продумуйте, чого б ви хотіли, чого б не хотіли, фокусуйтесь на тому, чого б ви хотіли. Не старайтесь переробити людину, просто прийміть цю людину в своє життя як подарунок долі і фокусуйтесь також на його якихось сильних сторонах. Підтримуйте чоловіка, ну, як це, восхищайтесь, да, буде, підскажіть мені, як це слово, тому що чоловікам це також дуже потрібно. Ну і надихайте. Крайній раз, коли мене вітав з днем народження, я навіть не очікувала, він при друзях сказав таку довгу-довгу, хоча він не багатослівний, він сказав довгу такий спіч, тост, і він сказав всі ті речі, як би я себе хотіла бачити. Він сказав, що ти красива, мудра, добра, ти мене надихаєш. І в мене були моменти, коли я чоловіка, цього ж чоловіка, я його прям подавлювала. Коли я це усвідомила, я просто поміняла тактику на те, що зараз людина вільна, і я бачу, як він розправляє крила, як ростуть кратно його доходи, тому що я його надихаю. Надіюсь, було корисно. Старалась вписатися до 10 хвилин, все одно вийшло більше. Дякую за те, що додивились до цього моменту. І подумаю ще, які теми підняти про трансформацію, яка буде вам також корисна. Цьом-цьом, па-па!